Андрій Плей, це друга частина Дорсів. І я коли заходив, я дуже злякався, тому що не було мого тайкуна, якби. І тут. А, дощ! Ці звуки треба збавити звук. Ну, і тут було теж claim tycoon, якби купити сам тайкун. Я думаю, о, клас. Але то сам будинок появився, я думаю, блін, а то ж певно так. А коли заходжу, то вроді думаю, блін, нічого не збереглося. Але ні, все збереглось. Ось другого поверха все падає. І на, на мінсовому я ще не дивився. Та це ж все збереглося. Тут от всякі рашики, ті от монстрики біжать. Ну, тут можна купити. У мене десять мільйонів, у мене десять мільйонів просто. Тут можна купити собі, в принципі. Тепер йдемо сюди, зараз тут все купимо. За мільйон можна апгрейднути. Апгрейднули. Тут за один мільйон все. Прекрасно. Все, бомба. Купляємо останні діти. А, тут то ж я в перший не купив. І що це буде? Просто жовте яйце. І отут воно теж. Тільки тут воно п'ятдесят, а там сто тисяч. Реально. І воно більше. І воно теж світить. До речі, ото майже я, я, звісно, купив світло, але приблизно, якщо я зараз виключу світло, хоч я не можу, то, то буде так само приблизно, бо ті яйця всі світяться дуже сильно. Жовті особливо. А ось тут все так гарно поставилось, тут таке. А, о, тут навіть пише Андрусік. Ну, якби Андрій по-англійськи. Але що з комп'ютером щось не то. І там стіна видно через нього. Добре, і тут навіть пише, тут працює Андрій. А з другої сторони? А з другої сторони нічого. Я не можу, то не гроші? Я не можу так підійти і забрати. Ні. А, а, стоп. Значить, це не гра. Це теж така дверка. І відкриваємо. Ба! Це теж. Тут дверка така теж. Що з кнопкою? Конвейер купляємо. вісім мільйонів. Ой. Пс. Мене з'їли. І ось тут все в мене теж вже зроблене. І я вже переходжу сюди, а потім ще сюди, а потім от сюди. І це буде кінець гри майже. Певно. Ну я ще. Стоп. Це ж Майнкрафт! Вот тут такі от штуки, чи що то де, чи то Лего. Якийсь Майнкрафт. Кнопки. Такі от позавис. Які зависли тут. Да, а дивіться, як повільно. І що це буде? Що це? Тоже павуки. А ні, то ключики. Реально ключики. Прикольно.
О, вісім мільйонів. А це скільки? двадцять шість мільйонів. Давай світло візьмемо. Купимо. Во, о, як файно. Як світло. Як файненько. Так, скільки десять мільйонів? Чекаємо. Це що таке? Не знаю. Тут росте, коротше, так верх ногами. І зараз купимо, чекаємо. Клю... О, тепер ліпше видно, що це ключик. Бо було прям темно. Так, green egg. То яйце буде теж, так? Зелене яйце. А, зелене яйце, знаєте, що то означає? То буде от такий монстр, зараз вам покажу. Ой, то довго бігти. Ну, нічого. У мене вже десять мільйонів, я вже можу. Ну, добренько. Зелене яйце, то, певно, буде оцей зелений монстр. Вот. Ну, той що з чорними очима, вот. Біле, то, що світиться, ото от біле. Ну, ви зрозуміли, то і зеле... Є от раш, і є отой зелений раш, який багато раз бігає біля тебе. Може, не зрозуміли, але я думаю, зрозуміли. Хе. Купляємо. І наступне шістнадцять тисяч. І що це? О, а Green Egg. Це взагалі отаке. Ви бачили, там зелене світящеся, а тут взагалі фіолетове. Що писало, що Green Egg? А тут що? Фропер. То не дропер, а фропер. Дракблоксер. О! Ви бачили, що на тій доріжці намальовано, я навіть не замічав. Я думаю, що таке доріжки, якийсь дивний колір в неї. А то во! А, стоп, я вже можу купити. У мене вже двадцять мільйонів. Так, можна за двадцять... двадцять шість. двадцять шість. Ну, дропер ліпше. Тому ми купимо дропер. За десять мільйончиків. Ну давай. Ну давай. Всього лиш дорожечка маленька. І тут таке чучело на тебе дивиться просто. <gasps> Чуть не з'їхав, де не вмер. Всього лиш дорожечка за десять тисяч. Да, такое собі. Скоро ми туди пройдемо. В того монстра.
Тут все йде повним ходом. Тут все йде повним ходом. Монстрики котяться. Тут така от кімнатка. А, то як, як в підвалах, як на чердаку така лампочка на нитці висить. Як в всяких чердака, на чердаках, на підвалі. А! Червоні монстрики! Я навіть не побачив, що це. Я навіть не дивився, хто це. Червоні монстрики. Вони смішні. Вони по чотириста тисяч мені дають. Скоро в мене будуть якісь монстри, що будуть мені по мільйону давати. Купляємо, до речі, от мені вже хватає. І наступне за тридцять дев'ять тисяч. І що це? О! Що це за куб? Він всю кімнату освітлює. Я думав, що я його пропустив, але ні, я б його не пропустив. Що за куби? Для чого я купив світло? Смисл тратити було гроші на світло. Ось світло. Ці лампочки нічого не дають. А, воно ж сліпе. Ну, не сліпе, але а, воно прям світиться дуже сильно. Я в шоці. А оце буде теж так сильно світити. Що це взагалі? п'ятдесят п'ять мільйонів. А! То взагалі не з Дорс. Тут багато монстрів не з Дорс. То взагалі sleep? Вони говорять go to sleep. <gasps> Вони кажуть go to sleep. Іди спати. Типа ми спимо. Вот, go to sleep, іди спати. А коли ми будемо спати, він приходить і нас з'їдає, той монстр. А він каже go to sleep. Не піду я спати. Не буду я тебе слухати. І купляємо останній дропер. Нам майже хватає, в нас уже п'ятдесят тисяч майже, а то п'ятдесят п'ять. І п'ятдесят тисяч, п'ятдесят два, п'ятдесят чотири. І купляємо. І що це? Тоже якась світяшка? Ні, просто якесь яєчко, яке, яке дає мені мільйон.
Не кричи.
Тихо. Просто дуже тихенько. Ви, ой, не буду більше кричати. Воно просто дає мені мільйон. Я в шоці. Мільйонку дає. А, бо капець. Мільйонка. То получается, у мене вже сімдесят.
Хтось пригнув в яму і його з'їло. п'ятдесят п'ять. Вот двадцять шість мільйонів саме дешеве. І от двадцять шість. Що це? О, в мене оця супер світящася штука. І вона реально світиться. Я її поставив і втік. То просто. То бомба, ти коли до неї підходиш, то вона розривається. Клас. А давай її візьмемо і комусь підкладемо. Біля входу в дім. Ой, у мене тут, коротше, треба було мені виключити зйомку на чуть-чуть. Я дещо побачив, там все, все рожеве. Дивіться, я тою штукою все пофарбував. І, до речі, відкриваємо нову зону. Спочатку конвейер, ще світло не можна. Вау! І очі. То як очі. Так, світло, де світло? Вот світло. Блін, для чого я купив світло? Я ж знав, що тут зараз якісь світящіся будуть. У мене ж там по мільйону ще коцать. Реально, дивіться, все рожеве. А давай тут, тут все зафарбуємо рожевим. А, я тут ще не все купив, я ще там можу купити. То ще щось. А, і шкурка від банана. Хоча. Тільки щось. Хе-хе-хе. Клас. Але як мені оце взяти?
Ти дверей не закрив.
Так. Чого я не можу то взяти? Вмирати треба. Така, коротше. Нехай собі не береться. Пішли там дропери купляти, мені вже хватає. Так, і скоро я тут сюди піду. Цікаво, що там буде. Де... Тут дерево рожеве, а тут зелене. Так. І що це буде? Ну, та, світящеся. І воно дає мені більше мільйона. І ще бук плюс мільйончик. Кожен бух мені дає мільйон.
Щось гра підвисла. Я, я не можу побачити ціну, тільки оцього. Ну я це не буду купляти, воно дуже дороге. А це я можу купити? Один billion! І це всього лиш прикраса. Е, когось десять біліонів. То всього, всього лиш decoration. Ой. Там моя улыбочка була, але там була інша, а ні, така сама. Тут. А він теж тут бахнув ту бомбу. І в нього тут все фіолетове. Ай. Я забув. Де та бомба? Де та бомба? Бомба. Бомбастик. Бомба не береться. Бомба. Бомба одноразова. Коротше, все, не береться, так не береться. Глючить дуже сильно. Скільки воно коштує? Коротше, мені зараз треба перезайти в гру. Так, все, я от знову зайшов в гру. Йдемо. Тут вже пофарбовано. Вот, купити тайкун. Ну, якби тайкун, то сам будинок той. Вот будинок. Я купив будинок. Починаю все заново. Жартую. Вот, все вже куплено. Лишилось з першої серії. Хоча, навіть якщо почалося, хоча ні, то було погано в першій серії, ви побачили, що в мене було, але я не міг би продовжити. Я сто мільйонів бачу вже. Нарешті, скільки воно коштує. І що це? Е, Амогус? Хто то? То що за є блогер? Може, це взагалі я? Де вони взяли мою фотку? Реально, я зараз в окулярах сижу. Е, де ви мою фотку взяли? Що я взагалі? Реально, де ви ми? Хоча там лиса башка. Лиса башка. Тому то не я. Бо я не лисий. От у мене синє волосечко. Ну, реально життя у мене не синє. То реально якийсь пупсик. Просто бараболькін. Бараболькін. Хі-хі-хі. Хто це буде? Тоже якийсь пупсик. Якийсь амогус.
Так, теж якийсь дядя. Теж якийсь дядька. Що взагалі курка? Чи хто то взагалі нічого не розуміє? За один мільйон купити дропер чи купити іграшку? Звісно, дропер. Що реально я так швидко зроблю зараз мільйон? Реально мільйон. Зараз накоплюється вже. триста, чотириста мільйонів. Реально зараз буде мільйон. У. Реально зараз буде мільйон. Вже півмільйона. Ще за чот- Ще триста мі- мільйонів, ще триста мільйонів. Ще двісті мільйонів. Ще сто мільйонів. І буде один мільйон. One billion. І все. Я потратив два біліона, потім вже. Воно мені дає п'ятсот мільйонів. Ні, п'ятдесят мільйонів. А як воно світиться? Хто то? Синя прическа, як у мене. Хтось себе. Хтось впав в яму. Що це за яйце таке? Воно мені дає п'ятдесят мільйонів. Стоп. Там ці яйця давали один мільйон, і я капець як радуюся. Ті п'ятдесят мільйонів! То вообще. А я думав, що мені мільйонів ніколи не буде такого дропа. Майже ніколи. А, ці голови взагалі по тридцять дають, я навіть не бачив. Не радуюся. Когось теж там з'їли що. Давайте, у мене вже майже два мільйона. Come on, у мене півтора мільйона. Come on, come on. Come on. Come on, у мене два мільйони уже. Ну, хоча я вже майже пройшов гру, логічно. Come on. Я тут самий крутий, у мене два мільйони. Ну, вже я все одно самий крутий, бо всіх там тисячі тільки. Чи мільйон теж. Даша мене випередила. Але в мене, але скоро в мене буде три мільйони, о, більйон, у мене один більйон. А вона ще не знаю, вона ще, певно, знає. Ні, вона не круто прокачується, вона ще навіть ось тут десь, певно, була, вона ще тільки на другому поверсі, певно. Чи хай- ну, оце воно відкрите, оце відкрите. Це, може, якраз там робить. Оце в неї точно відкрите. Ні, навіть оце не відкрите. Бо то дає мільйони. Ні, оце хіба що. Ну оце точно ні, бо воно дає біліони. Ні, воно дає п'ятдесят мільйонів. Ну в неї точно нема п'ятдесят мільйонів. В неї по-любому, то і в неї наше, бачите, вона на я самий крутий, вона на другому місці.
То я то. Ну, вона тут ще немає її там, де я. Вот, воно, у мене вже по шістдесят п'ять мільйонів дають. О, я купляю одного ще навіть. Зараз мені буде по сто мільйонів давати. Так? Якщо по сто бомби. Ну, на сімдесят п'ять. Знову той чудик. Тільки один чудик дає сімдесят п'ять, а... Стоп, тут є такий самий. Бачите? Один дає п'ятнадцять, а один дає сімдесят п'ять. Але вони одинакові абсолютно. Так, у мене один мільйон легенько заробляється, один, два. Білі вони вже легенько, не просто. Білі вони теж вже легесенько. Але з чотири теж треба почекати так трохи. Бо три мільйона вже. Хвилини навіть не пройшло, певно. Хвилинка, і я купляю новий дропер. Буквально. Мені треба чотири мільйони. У мене є чотири мільйони, але ще чуть-чуть треба почекати. Все купляємо. Передостанній дропер. Наступний за шість мільйонів. І що це? Тоже така голова, тільки вісімдесят п'ять. А чого повторки? Що, тут уже більше нічого нового нема? Короче, мені здається, ось та. Так. А, отут ще за один мільйон. Давай. Декор. Тут ще кнопка прям на крі. <gasps> Пам'ятаєте заставку гри? Ну ви, певно, не бачили заставку гри? На заставці гри є таке крісло рожеве. І там сидить чудик чорний. То, певно, чудик. Вот, сік egg. Сік. <gasps> Тоже шість мільйонів. Можна ега, а можна дропера. Добре, давай дропер, а потім буде екшен. Перед тим, як ми пройдемо е, пройдемо гру. Перед тим, як ми пройдемо гру, бо я вже майже пройшов гру. А, потім ще один тайкун, <laughs> два, два тайкуна. Давайте, мене вже майже хватає. І зараз купимо дропер. Кабука! Що це дає? Синя, та? Та, я таки знав. сто мільйонів дає. Які вони гігантські, а є ще маленькі. Ну, хоча не дуже вони то й маленькі. Ті дають п'ятдесят, а ті дають сто. сто мільйонів. У мене зараз дуже швидко зробиться шість мільйонів і буде екшен. І потім ми пройдемо гру. Оця кнопка, а потім проходження ігри. Все. Це, це передостання кнопка в цій грі, певно. Хоча там теж може бути добре. І блін. Ви готові? Раз, два, три. Я купляю це кінець.
Ще кнопка? Ейвери п'ятнадцять біліонів? Мені не хватає. Рабін? Rebirth? Вот. Плюс п'ятнадцять відсотків кеш. Все, rebirth за п'ятнадцять біліонів. Все, треба реберситись. Кінець. Ні, не кінець. Ще вот кнопка. За сто мільйонів. <laughs> А в мене вже.
Тихо, не кричи.
Тихо. Дивіться, коротше, в мене тут кнопка за сто мільйонів, я вже купив. А в мене тут одне яйце дає сто мільйонів. <laughs> То прикол, у мене вже біліони. Все, кінець гри. Зараз буду rebirth робити. А, я зрозумів. Да? Давайте я вам зараз скажу і зробимо rebirth. У мене ще не вистачає. Ми зробимо rebirth, у нас буде все спочатку. Я знімлю відео, яке знову буду проходити, тому що я впевнений, що ми пройдемо, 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 ми знову дійдемо от сюди. І тут не буде знову rebirth. Хоча може і буде. Я думаю, що потім можна буде пройти от сюди. Ну або ні. Я ще, якщо ви хочете. Якщо ви хочете зараз, ну, коротше, спочатку зроблю rebirth, а потім вже скажу. Буду все говорити. Коротше, друга частина коротше. Та боже, та хватить вмирати, що ви нападаєте в ту яму? І rebirth. І, до речі, от яйце, що сиділо на заставці гри. Вот, можна зараз зробити заставку гри. Вот заставка гри. І там навіть певно, то було отак. Оце от, зараз я якось так направлю камеру, щоб була заставка гри. Вот, заставка гри. Можете побачити. Часто отака заставка гри була. От зараз я спеціально нічого не буду говорити. Ви... Ну, правда, що тут пише rebirth, ну дивіться, раз, два, три. Це була заставка гри. І все, робимо rebirth. Як? А мені щось треба ще відкрити. Air you lock it. Щоб відкрити, треба п'ятнадцять біліонів. У мене вже двадцять. Давайте походимо, я, певно, не все купив. Та, вот, я тут ще не купив. Все. Робимо rebirth. Бам. Все. Claim tycoon. Ба-ба-ба-ба. Я зробив rebirth. У мене нічого нема. У мене досі у мене знову п'ятдесят монеток. Шкода, що в мене не збереглись мільйони. Я б тут зараз все подокупляв, якщо б в мене були мільйони. У мене знову перший дропер, який дає мені от стільки.
Але стоп, в мене п'ятнадцять. У мене тепер я буду більше заробляти п'ятнадцять відсотків. А тут давайте чуть-чуть пограємо, подивимося, наскільки я швидко буду заробляти. п'ятнадцять к. Так, давайте попробуємо ще пару купити. Пару штучок. А, до речі, от коли я пам'ятаєте, я тут підходив в першій серії, може хтось бачив, то я підходив, і там був якийсь нубік. І я говорив: "Ой, о, нубяра". І, але ж може він теж зробив rebirth. І був бо- він був бочний, а може просто зробив rebirth. Як я от зараз хтось може подумати: "Ой, тільки зайшов, слабачка". Я колись, до речі, самим сильним був. Тепер самий слабий. Ну реально, та швидше гроші заробляються, вроді як так. Так швидше, швидше. Добре, будемо зараз прощатись, дещо вам скажу. Реально було класно, така от була заставочка в гри. Хто може хоче хто пограти, то називається Doors Tycoon. Ну, зараз я вийду з гри, вам покажу назву гри. Вот. Тут. Вот. Тут дверка, тут дверка. Тут теж все закрито. І отут я тільки що заробляв цілу кучу грошей, а сюди я не пройшов. Стоп, там щось писало. <gasps> Що? А, це ось така от дверка теж там буде. Ста... Studies? То вчитися, study. Вчитися. Stage п'ять. Щоб туди пройти, мені треба зробити п'ять rebirth ів. А оце, я коли от, отак от буду, це дверка отам. Я коли сюди пройду, то в мене буде дверка. От. Floor. А, оце в другій частині. Це друга частина. Doors floor. Ні, це друга частина. Отак от, бачите? Там ще щось знизу є. Дивіться, дивіться. Дивіться. Там ще щось під низом є, дивіться. А, ні, це просто.
А я можу так через оце подивитись? Добре, всім па-па. Зараз вийду з гри, вам покажу, хто хоче зіграти. Як вона називається? Вот. Doors Egg Tycoon. Давайте я по чуть-чуть. Ну, ви, звісно, можете поставити на паузу. Ну, от можете собі записати, даю вам чуть-чуть час. Можете собі записати. А вот, до речі, приставка гри. Бачите, з таким чудиком. І от, це була фінальна кнопка. Там. Вот. Тільки там, ну, там збоку нема виходу. Давайте записуйте собі. Добре, можете поставити на паузу, все добре. Всім па-па, ставте. А, ну може хтось ще отакі ігри хоче. Може, наприклад, я не знаю, може хтось дивився. Дуже коли хотів. О, оця гра. Рекомендую. Ducks Emily. Вот, собі теж запишіть. Дуже класна гра. Може, навіть хто багато хто її навіть шукає зараз. Знаю, багато людей, дітей шукають оцю гру Duck Emily. Ну, може, ви думаєте, що то не та, але зайдіть, коротше. Duck Emily бомба. Дуже цікава, класна гра. Можна собі жовтих качок, коли ти багатий, купити мільярди. Але тут дуже довго нажимати. Куча качок, можна всяких купляти, прокачуватись, дуже бомба гра. Там треба, коротше, крякати. Ну, собі побачите, коротше, дуже бомба гра. Duck Emily. Собі теж запишіть. Добре, всім па-па-па, ви були на каналі Шевченко Андрій PLAY. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім па-па-па-па!